Привіт. Привіт, Сірія. Сірія, привіт. Шоколадочка, привіт. Привіт, маленька. Маленька дівчинка. Привіт. Ти до мене лізеш. Що тут таке? Ой, що тут таке? Мені рук не вистачить для вас. Двох. Ще хтось іде, хто йде до мене. Так, хто до мене? О, слід зробили. Молодці, дівчата. Молодці, дівчата. Хто йде? Кс-кс-кс-кс. Сірочка пішла. Ах, ви маленькі хвостаті друзі. Куди йдеш? Куди йдеш? Полювати? Полювати йдете? Ні, грітися на сонечко йдуть. Йдуть грітися на сонечко. От і Барся. І Барся гріється на сонечко. Так, Барся? І Барся гріється на сонечко. Барсічка. Барся гріється на сонечко. Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. Ось тут. Пішли. А, царапин прийшов. І царапчик прийшов. Так, царапчик, ти де був? Де царапчик був? Царапусінька. Царапульчик. Ти гуляти ходив, так? Ти погуляв і прийшов, молодець. Мурзілочка. Кс-кс-кс. Мурзілочка гуляє тут. Вигрівається на сонечко, вигрівається Мурзілочка. Мурзілочка вигрівається на сонечко. Мурзілочка, ай, Мурзілочка. Що красуня робить наша? Що красуня робить? Що наша красуня робить? Гріється? Гріється. Ти що, злючка? Ти що, злючка? Ти що, злючка? Ти хочеш мене поцарапати? Ти хочеш мене поцарапати? Ах, ти злючка. Ти чого? <laughs> Ти чого? От ти злючка. Ти злючка маленька, злючка. Ти чого ти? От і моя маленька, от і дітинка маленька, ти не полюй на мою руку.
Красуня, красуня, злостишся, що я тобі не дала відпочити? Вон царапчик йде, царапка. Царапка, ти зьо. Ти до мене йдеш хвіст трубою. Хвіст трубою, ах ти, ти гринятко маленьке. Ти гринятко, кошенятко. Ох ти красунчик, ти такий красунчик. Десь як твоя мамочка лежить. Ось твоя мамочка лизяє тут. Ой, все, шуганова собака. Шуганова собака, всі втікають. Ага. Все, хвіст догори до хати побігли. От і все. Ти чому не біжиш? Тікай також. Ха-ха. Ти також тікаєш? Так, всі повтікали. Молодці. Буду прощатися з усіма, хто на нашому каналі. Всім пока-пока. До нових зустрічей.